Що виявляється вже, послухай мене, 2/3 російських нафтопереробних підприємств в тій або іншій ступені, сильніше або слабше, були атаковані українськими дронами. А дронам, як вони порахували, потрібно всього-навсього 48 годин від того моменту, поки вони виходять з конвеєра виробництва в Україні, для того, аби долетіти до російських НПЗ. І цієї ночі теж в Краснодарському краї Росії внаслідок атаки дронів загорівся резервуар із залишками нафтопродуктів. І як у себе в телеграм-каналі написав губернатор цього регіону Веніамін Кондратьєв, резервуар з залишками нафтопродуктів 55 осіб гасили, 19 одиниць техніки так само працювали там. І за даними телеграм-каналу «Астра», атакована нафтобаза товариства з обмеженою відповідальністю «Албашнафта». Це не перша повітряна атака на нафтобазу у Кубані. І торік у липні дрони уразили нафтобазу ще біля станції Павлівська Краснодарського краю, після чого там сталася масштабна пожежа. Росіяни ж зрозуміло, що можуть скористатися зовсім скоро новою можливістю. З приходом морозів вони будуть, я так передбачаю, я так відчуваю, атакувати енергетичну інфраструктуру України, що може спричинити відключення електроенергії. Але самі по собі морози, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, не стануть причиною відключення електроенергії, тобто так званих блекаутів. Незважаючи навіть попри суттєвий рівень пошкоджень внаслідок ракетно-дронових атак української енергоінфраструктури, яка спостерігалася останніми днями, а відключень електроенергії не будуть. Або якщо відключення електроенергії і будуть, то вони мають винятково обмежений характер. Такої катастрофи морози не мають спричинити, тому не варто боятися, але все одно пам'ятати, що електроенергію варто споживати економно.